Споживання води збільшується, а ось платити за неї не поспішають. На водоекотехпромі б'ють на сполох. Щомісяця заборгованість населення перед підприємством зростає на понад 2 мільйони гривень. Станом на вересень загальна цифра уже сягнула 80 мільйонів.
До початку війни це була стандартна проплата, люди оплачували. Тобто десь була якась та заборгованість, вона коливалася в межах. Там, наприклад, 10 мільйонів заборгованості є, 10 погасили, і вона в такому коливалася. Зараз вона просто зростає. Тобто реально вона зростає щомісяця на 2 мільйони. Більшість людей, вони виїжджають за кордон, квартири здають, і там проживає, є споживання, тобто загальна різниця між комерційним обліком в будинку, в підвалі і між квартирними лічильниками дуже суттєво відрізняється. Тобто йде використання води, щомісяця використання води зросло на 15 тисяч і 16, 15-16 тисяч кубометрів збільшується.
Ситуація з розрахунками, кажуть на КП, наближається до критичної. Мовляв, жодних дотацій з міського бюджету підприємство не отримує і функціонує виключно за кошти споживачів. Тож, якщо рівень оплат найближчим часом не підвищиться, доведеться вдаватися до непопулярних рішень.
Буде призупинення не 24 години на добу водопостачання, як ми подаємо населенню, а буде по годинах. Тобто, можливо, буде там до 12 години вечора, з 12 години ночі до ранку буде призупинено подачу води. Курс валют зріс, енергоносії збільшилися, закупівля реагентів, які для знезараження очистки води відбувається за кордону. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, було 10 гривнів, а зараз у нас вже є 10 доларів. Тобто, яка еквівалент вже зріс. Тобто ми зобов'язані, у нас є зобов'язання перед Світовим банком погашення кредиту.
Відтак на підприємстві вкотре закликають мешканців громади своєчасно оплачувати отримані послуги. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.